Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні в нас по плану урок праці. Я хочу поєднати оці конденсатори. Бачите, вони однакові. Не знаю, чи вони однакові по номіналах, але вони однакові по розмірах. І хочу я їх поєднати з оцим ось пластиком. Він такої середньої щільності, він досить легко обробляється різними інструментами, включаючи ніж, там, надфіль і все таке інше. А що я хочу зробити, я вам дуже просто поясню, друзі. Я хочу зробити ручки на движки на електроніку. Бо ви бачили, там ці штирьочки стирчать, ручок немає. І я думаю, що з цих конденсаторів вийдуть доволі непогані ручки. Не оригінал, звісно, але хочу спробувати. Може, залишу їх такого кольору, хоча там більше нічого сріблястого немає. Тільки ще по три гвинтика на кожен підкатушечник. Ну, якщо не сподобається, то пофарбую у чорне. Що треба зробити? Треба оці донишки повиковирювати звідси, там, може їх повідрізати ножем спочатку, потім розковиряти викруткою або чимось таким, витряхнути всі потроха з цих конденсаторів, потім туди якимось чином повирізати такі пластикові вставочки, щоб вони там міцно трималися. У цих вставочках поробити отвори, які б надівалися на оті рычажки. От зараз цим і будемо займатися. Випатрав я конденсатори. Ось так. Один навіть, ні, не цей, а ось цей навіть просверлився наскрізь. Ну нічого. От, це ж тимчасові ручки. А, досить важко виймати з них начинку, але вдалося. Тепер треба заповнити пластиком, зробити в пластикові отвори, щоб вони находили на движки резисторів. Нарізав пластик такими полосочками. Забиваю тепер у порожній конденсатор і надягаю на движок резистора.
Ось так. Як краще, краще ось так. І дивіться, він там не торкається панелі. Один я вже надів дирявенький. З отвором, з отвором. І ось так тепер воно виглядає. Зараз вдягну всі, подивимось. Ну, це, мабуть, найкращий екземпляр. О, по-моєму, чудово. Залишилось дві. Ось так виглядають наші ручки. <laughs> На магнітофоні вони дуже впадають в око. Мабуть, все ж таки я їх пофарбую трошки згодом, друзі. Просто чорною фарбою. Але, як ви бачите, вже це вже, ну, це вже ручки. Ними можна користуватися. Да? Непогано. А ще приїхала нова плата. Е, там одна людина мені в коментарях написала, яка заміна. Можна ж відремонтувати. Простий ремонт, каже. А ну давайте подивимося. А ну скажіть мені, що тут можна відремонтувати, як це зробити просто. Це те, що стоїть в магнітофоні зараз. І це те, що має там стояти, да? Я думаю, трохи відрізняється. Ну, як на мене, є відмінність. Зараз, друзі, я візьму схему, поки немає світла, поперевіряю всю трасіровку, що куди йде. Ну, відправник сказав, що це з такого магнітофону плату, тому е, немає виникнути проблем. До речі, вона, як ви бачите, не паяна. Заводська пайка, так людина казала. Ну, можливо, тут, а можливо і ні. Ну, конденсатори всі стоять, як ви бачите, з заводу, радянські.
Я хочу її поставити, перевірити. Ну і звісно, що конденсатори тут підуть під заміну. Просто вона в такому вигляді має показати, що вона робоча. Я так думаю, що покаже. Ну, а конденсатори поміняємо і взагалі буде все гаразд. На цьому, друзі, ролик я закінчую. Невеличкий такий. А, можливо, додам іще шматочок, де це все буде пофарбоване. Ну, побачимо. З вас, як завжди, лайк, коментар. <laughs> Не лайк, а коментар, а лайк та коментар. Ось так, друзі. Всього вам найкращого. Побачимось. Друзі, вирішив не фарбувати, а за допомогою чарівної стрічки, тільки чорної, а не синьої, зробити ось так. Да, думаю, так навіть прикольніше виглядає. Дірочку тут заклеїв також, поставив на мікрофон. Цими регуляторами все рівно ніхто не буде користуватися, тому вони відрізняються по кольору, а ці так нібито нічого тут виглядають.